Ага. Яворницька селищна рада восьмого скликання, постійна комісія земельних відносин, екології та охорони навколишнього природнього середовища розпочинає свою роботу. Присутні Панкратєва Валентина, Дудник Геннадій. Засідання веде Панкратєва Валентина. Порядок денний. Про затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на території Яворницької селищної ради на 26-28 роки.
Пропонується затвердити програму забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на території Яворницької селищної ради на 26-28 роки. До цього у нас працювала програма, в 25-му році вона закінчується, тому необхідно прийняти нову програму. Основними напрямками і завданнями програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на території Яворницької селищної ради на 26-28 роки. До цього у нас працювала програма, в 25-му році вона закінчується, тому необхідно прийняти нову програму. Основними напрямками і завданнями програми це є розбудова, реконструкція, облаштування та ремонт мережі зовнішнього протипожежного водопостачання, забезпечення належного рівня фінансової, матеріально-технічної бази у сфері пожежної безпеки, забезпечення заходів по утриманню захисних споруд у готовності до використання за призначенням, а також забезпечення системи відеонагляду та своєчасного виявлення надзвичайних ситуацій та централізованого оповіщення населення у разі їх виникнення. Загальна сума даної програми на 3 роки складає 20 мільйонів 503 тисячі. Розрахована на 3 роки, тому прошу вас прийняти дану програму та затвердити її на сесії.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести на сесію в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій. Панкратєва за. Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок.
З метою ефективного та раціонального використання земель виникла необхідність об'єднати земельні ділянки з цільовим призначенням земельні ділянки запасу площею 3,4139 гектар і 0,6825 гектар. Після об'єднання площа земельної ділянки буде складати 0,964 га. Ну, ці земельні ділянки знаходяться біля підстанції на трасі, на автошляху Р-85, там недалеко і залізниця проходить, з метою може в подальшому використати.
Це біля складів?
Що?
Біля складів оце ж, так?
Ну, тут туди як їхати з Іларіонова на сторону Синельникова станції.
Угу. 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 Угу.
Ну, з метою, може, в подальшому планується під індустріальний парк, може, ще якісь будуть проекти, просто об'єднати вже сформовані земельні ділянки, щоб була більша площа.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести на сесію в цілому. Дудник Геннадій.
За.
Панкратьєва за, одноголосно. Третє питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель.
Ну, на попередніх сесіях ми давали дозвіл про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Це стосується земельної ділянки 22 гектари, яка раніше використовувалася білим, як ви пам'ятаєте. Вона була там накладка ще на одну земельну ділянку комунальної власності. І щоб усунути цю проблему, виготовлено нові земельні технічні документації з землеустрою щодо інвентаризації землі на площу 22 гектара і також на площу 56,0625 гектара.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Дудник Геннадій Анатолійович.
За.
Панкратьєва за, одноголосно. Проти немає, утримались немає. Четверте питання <clears throat> про затвердження громадянам технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність.
Ну, тут надійшли 4 заяви від громадян нашої селищної ради, які мають у власності будинки, і вони подали на затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Це такі громадяни. Великодній Микола Іванович, земельна ділянка по вулиці Данила Галицького в селищі Сад.
Потім Мусіко Олег Олександрович, земельна ділянка по вулиці Миру в селищі Яворницьке, Нестеренко Володимир Федорович на земельну ділянку по вулиці Центральна і Роговий Олексій Трифонович, земельна ділянка по вулиці Запорізька. І також ці громадяни просять надати земельні ділянки у приватну власність.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Слухали про надання земель... П'яте питання. Про надання земельної ділянки у спільну часткову власність громадянам Шевцовій НВ та Шевцову ДВ.
Надійшла заява від громадян Шевцової Наталії Валентинівни та Шевцова Дениса Борисовича. Розглянувши надані документи, це свідоцтво про право на спадщину за законом, також договір про поділ спадкового майна, оскільки Шевцов Денис Борисович неповнолітня дитина, <coughs> також врахували рішення виконкому Яворницької селищної ради про надання дозволу на приватизацію 1/2 частки земельної ділянки на ім'я неповнолітньої дитини Шевцова Дениса Борисовича. Просимо затвердити технічну документацію землеустрою, що використовується громадянами Шевцовою Наталією Валентинівною та Шевцовим Денисом Борисовичем для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передати безоплатно у спільну часткову власність по одній другій частки Шевцовій Наталії Валентинівні та Шевцову Денису Борисовичу земельну ділянку за адресою вулиця Аграрна в селищі Яворницька, площа земельної ділянки 0,15 гектар.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Проти немає. Утримались немає. Шосте питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Суботіні Віті Володимирівні.
Враховуючи договір купівлі-продажу житлового будинку та витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно і реєстрацію права власності, просимо затвердити технічну документацію із землеустрою, яка була виготовлена на громадянина Панкратьєва Олексія Миколайовича, що користувався цією земельною ділянкою по вулиці Дмитра Ільченка в селищі Яворницьке, та передати у власність Суботіні Ріті Володимирівні. Площа земельної ділянки 0,0797 гектар.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести в цілому. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Химчик Інні Олексіївні.
Яні.
Ой, Яні, вибачте.
Угу. Розглянувши подану заяву громадянки Хімчик Яни Олексіївни та договір купівлі-продажу житлового будинку, просимо затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка використовувалася громадянами Приходько Світланою Юріївною, Савченком Віталієм Сергійовичем та Савченком Сергієм Віталійовичем для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка в селищі Яворницьке. Також передати дану земельну ділянку громадянці Химчик Яні Олексіївні у приватну власність. Площа земельної ділянки 0,1238 гектар.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести на сесію в цілому. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Восьме питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Богаєвській Вікторії Миколаївні.
Розглянувши заяву Богаєвської Вікторії Миколаївни, договір дарування житлового будинку, просимо затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка використовувалася громадянином Богаєвським Віталієм Анатолійовичем для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Сергія Лимаря в селищі Яворницьке та передати громадянці Богаєвській Вікторії Миколаївні земельну ділянку площею 0,0634 гектари.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Яценко Юлії Вікторівні.
Розглянувши заяву Яценко Юлії Вікторівни, договір купівлі-продажу житлового будинку, Просимо затвердити технічну документацію щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яка використовується громадянкою Кацюк Юлією Володимирівною для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Клинова в селищі Яворницьке, та передати у власність громадянці Яценко Юлії Вікторівні земельну ділянку площею 0,0812 гектар.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести на сесію в цілому. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Десяте питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Проскуріній Юлії Олександрівні.
Розглянувши заяву Проскуріної Юлії Олександрівні, договір дарування житлового будинку, просимо затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, яка використовувалася громадянином Проскуріним Андрієм Миколайовичем для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Незалежності в селищі Яворницьке та передати громадянці Проскуріній Юлії Олександрівні у приватну власність земельну ділянку площею 0,0696 гектар.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому, винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Гуділенкову Володимиру Миколайовичу.
Тут надійшла заява від Гуділенка Володимира Миколайовича. Розглянувши витяг з Державного реєстру речових прав, просимо затвердити технічну документацію на земельну ділянку для будівництва індивідуальних гаражів загальною площею 0,2024 по вулиці Садова, 6А, секція 2, гараж в селищі Яворницьке і передати громадянину в приватну власність вище зазначену земельну ділянку.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому, винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно.
12 питання про надання земельної ділянки у власність громадянину Літвінову Юрію Олексійовичу.
Також надійшла заява від громадянина Літвінова Юрія Олексійовича, розглянувши витяг з Державного реєстру речових прав на право власності на гараж, затвердити Літвінову Юрію Олексійовичу технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів загальною площею 0,2027 по вулиці Садова, 6А, сектор 2, в селищі Яворницьке, і передати громадянину Літвінову вищезазначену земельну ділянку.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Слухали <clears throat> про надання земельної ділянки у власність громадянину Усанову Сергію Миколайовичу.
Ну, також розглядається технічна документація, що подав на затвердження Усанов Сергій Миколайович, написав заяву щодо встановлення відновлення меж ділянки в натурі для будівництва індивідуальних гаражів. Загальна площа 0,2043 гектар, також по вулиці Садова, 6А, секція 2, в селищі Яворницьке, та передати у приватну власність вище зазначену земельну ділянку Усанову Сергію Миколайовичу.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому винести на розгляд сесії. Дудник.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. 14 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та обслуговування Центру безпеки громадян.
З метою створення належних умов для забезпечення діяльності з охорони громадського порядку, забезпечення якісними послугами екстреної медичної допомоги населенню, підвищення рівня протипожежного захисту, просимо надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 0,40 гектар, цільове призначення для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови, яка розташована по вулиці Харківська в селищі Яворницьке.
Ну, хотіла на схемі вам показати.
Можна подробніше, ага.
Ну, ця земельна ділянка, це буде центр безпеки. Там буде поліція, швидка допомога і наша пожарна. Ну, це земельна ділянка буде розміщуватися біля, ну, дороги тут. Далеко, як же ж ці лодочна станція.
Угу.
Це там біля лодочної станції ми знайшли така
Це за нею ділянка, виходить, да?
не сформована.
От вона, це жовта ділянка, оце лодочна помаранчева, а це от жовта.
Ні, оце вся.
Оце вся вона.
Да, оце, а отут десь лодочна станція.
Ага, зрозуміло.
Угу.
Про надання дозволу на розробку проекту. Ой, ага. Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому. Винести на розгляд сесії. Комісія розглянула всі питання порядку денного.
За.
Всім дякую за роботу. Будь ласка, розпишіться.
А, за.
Я сказала. Я забула проголосувати.
А де?
Секретар. Подождіть, секретар. Тут.